Доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні у нас солодка тема – цукор. Багато людей наївно довіряють рекламі і купують коричневий тростинний цукор, вважаючи його більш натуральним і менш калорійним. Але повинна вас розчарувати, це міф. І коричневий тростинний, і білий буряковий цукор мають однаковий склад і надзвичайно калорійні. Друзі, який би цукор ми не їли, він однаково погано впливає на наше здоров'я. Послаблює імунітет, веде до ожиріння, хвороб серця, впливає на старіння і взагалі вкорочує наше життя. Щоб зменшити тягу до солодкого, існує декілька правил. Поєднуйте білкові продукти із овочами, готуйте салати, супи пюре із вареним м'ясом та рибою. Вживайте цукор у зв'язаному з білками вигляді, кисломолочний сир або йогурт із ягодами або медом. Вживайте продукти, багаті хромом, риба, тунець, перлова крупа та гриби. Як вибирати цукор? Якщо вирішили обрати тростинний, на упаковці має бути обов'язково написано «нерафінований». Якщо цього немає, можлива підробка. Білий цукор купуйте у відомого виробника, його очистили без хімікатів. А от пудру не купуйте взагалі, в ній багато хімії, яка не дає їй злипатися. Цукрову пудру готуйте вдома. Пам'ятайте, що життя набагато солодше, ніж цукор, та будьте здорові!